Сьогодні, 14 червня, відбулася 75-та сесія Дубенської міської ради. І окрім розглянутих проблем та емоційних обговорень, примітна вона тим, що під час першого питання до сесійної зали завітали представники РТЦК та СП із повістками для деяких депутатів.
17.06. Одержав.
Зокрема, вручили повістки для оновлення даних депутатам Миколі Стрільчуку та Роману Дворжику. Були повістки і для депутатів Руслана Мосійчука та Валерія Гусарука, однак вони були відсутні на сесії. Називали й Юрія Момотюка, однак серед депутатів цього скликання такого імені немає. Микола ж Стрільчук зазначив, що одним із перших у місті Дубно оновив дані у ЦНАПі. Це підтвердили у цьому ж відділі.
Ми з 18 травня цього року почали оновлювати дані через ЦНАП. Це одна з альтернатив, тому що можна дані оновити як в ТЦК, як через Резерв Плюс, так і через центри надання адмінпослуг. За цей час на сьогоднішню дату десь близько 520 військовозобов'язаних міста Дубно прийшли і оновили дані через наш ЦНАП. Витяг про оновлення даних Микола Стрільчук отримав з підписом і печаткою, він в нього на руках.
Що ж до питань, які обговорювали на сесії, найбільш важливим стали зміни до бюджету міста. Зокрема, завдяки перевиконанню власних доходів за результатами 5 місяців цього року розподілили близько 18 мільйонів гривень. З них близько 13 мільйонів спрямували на оплату за енергоносії для бюджетних установ.
500 тисяч забрати з освітлення міста, там 200 чи 300 тисяч ми забрали, по-моєму, з газонокосіння, з озеленення. Я розумію, що ці кошти були потрібні в іншому місці, але в наступному треба передбачити, що як тільки будуть якісь у нас перевиконання, чи за 9 місяців, ми повинні ці кошти повернути, бо наше місто залишається без благоустрою. Тобто ці кошти ми забирали, свідомо забирали, бо їх треба було на вчора. Але залишити місто без обслуговування, без благоустрою ми теж не можемо.
Бюджет не дуже такий, якби, який задовільнив би сьогодні громаду, так? Це просто-напросто третя частина того, що ми могли би отримати. Місто, зокрема. Тому все майже пішло на погашення, якби, на перспективу заборгованості по енергоносіях. Адже ми не знаємо, що буде в другому півріччі, я маю на увазі осінь, зима. Але ми в цьому плані сьогодні, мені приємно, що попрацювали. Ми дали можливості сьогодні Все ж таки по теплових насосах ми дали можливість по когенераційних станціях якби процес завершити.
Також виділили кошти на благоустрій міста, зокрема по 199 тисяч гривень на ремонт пішохідного тротуару по вулиці Грушевського, що біля податкової, та на ремонт вулиці Чубинського. І це викликало запитання у деяких депутатів.
По вулиці Авіаторів на рахунок тротуару. Тут кошти знайшлися на Чубинського, на Грушевського. Мій запит вже давним-давно, вже 24 роки тому проголосований, кошти ніяк не зможете знайти.
Кошти в розмірі згідно проектно-кошторисної документації по всій вулиці Авіаторів коштує орієнтовно 1,5 мільйони гривень. Тому ми такі кошти точно не знайдемо своїми силами. Да, в минулому році може було б краще з тим ПДФО. В цьому році ми цих коштів не віднайдемо. Тому будемо шукати, планувати.
Дискусія також розгорілася при розгляді питання про внесення змін до статуту дитячо-юнацької спортивної школи.
Зміни до статуту вводяться з тією метою, щоб налагодити ефективну роботу Дубенської юнацької спортивної школи. Так як нещодавно посада директора звільнилася, і ми хочемо цим статутом розширити можливості до кандидатів на дану посаду.
Ну ви порушуєте, вибачте, ви порушуєте постанову Кабінету міністрів, і крім того, ви порушуєте вже діючий ваш статут. Розумієте, ще в нас на даний момент поки існує поняття верховенство права і діє Конституція України. Розумієте, де написано, якщо я не помиляюся, в статті 8 Конституції, про те, що всі закони мають відповідати Конституції.
Скажіть, будь ласка, а вже якась кандидатура майбутня розглядалася вами чи, можливо, трудовим колективом?
Ні, ще не було жодних заяв і звернень.
Юридичний відділ розглядав даний проект рішення, були надані свої зауваження стосовно невідповідності постанові 993 від 2008 року, яка чітко передбачає, що керівником даного закладу може бути особа лише, яка має вищу освіту за спеціальністю фізична культура та спорт.
Зокрема, депутат Микола Стрільчук зазначив, що до нього звернувся колектив спортивної школи із проханням призначити на посаду керівника людину із числа працівників цього закладу.
Ми хочемо щось зробити, але ми знов не спитали трудового колектива, розумієте? То я знов до чого вам веду, люди милі. По-перше, ви порушуєте закон, хочете внести зміни. І друге, ви не питаєте ту саму, я так скажу негарно, громаду міста Дубно про те, що ви хочете щось зробити.
Хочу нагадати Миколі Васильовичу, що призначення на посаду відбувається не за рекомендацією колективу, а згідно конкурсу, який передбачає конкурсну комісію, яка й визначає претендента в межах тих повноважень або тих функцій, які необхідні мати, і тих критеріїв, які зазначені відповідно в положенні або в статуті.
Повинен працювати нормальний, хороший менеджер. Не забіяка і не алкоголік.
І не тунеядець, а нормальний менеджер, який повинен зорганізовувати і спортивну, і господарську, і фінансово-господарську роботу. Тому буде фахово розглянуто дане питання і визначено ту людину, яка зможе зорганізувати спортивну роботу в дитячій спортивній школі міста Дубно.
Зважаючи на обговорення та думку колективу, депутати вирішили перенести розгляд питання про внесення змін до статуту спортивної школи на наступну сесію. Також на засіданні розглянули низку земельних питань та проблем із життєдіяльності міста.
Сьогодні я дуже задоволений тим, що дійсно вдалося десь і депутатів більшості не те, що вговорити, да, а спрямувати на законність, на правильність проведення тих чи інших питань щодо юридичного правового моменту для рішень міської ради, які були прийняті.